Роберт, я все ж таки маю розповісти зараз і на камеру, і так, розповісти, чому Харків саме такий, який Харків місто. Для, якщо це не піде, не піде, не треба для фільму буде, ну, просто послухаєш, гаразд? Харкову триста шістдесят — триста сімдесят років. Тут була пуста порожня земля, і вона називалася Дике поле, Wild Field. Тут ніхто не жив, і вважалося, що це буферна зона. Коли е, е, війна е, розповсюджувалась Богдана Хмельницького з поляками, тим більш людей з заходу України, зі сходу Польщі бежа, е, мали кудись поїхати, мали кудись побігти від війни. Тому вони бігли на схід, в дике поле, сюди, де ніхто не жив, де можна було переховатися від війни. Там Росія, там Москва, там Донбас, там Крим, там Польща. І ми на перехресті доріг. До кордону сорок кілометрів. Звідси до кордону сорок кілометрів. І ще сорок кілометрів буде місто Білго-, Білгород. Російське місто Білгород. І воно було і тоді, триста сімдесят років, там само там. І це на той час була головна фортеця Москви, яка захищала Москву від татар, від Криму. Тому що основні напади були або з Польщі на Москву, або з Криму на Москву. І фортеця Білгородська була дуже важлива у всієї всієї історії. І ось десь це тисяча шістсот шістдесяті роки білгородський воєвода, гетьман, він доповідає в Москву царю Олексію, цар Олексій, батько Петра Першого, доповідає, що перестали нападати татари. А він питає, куди вони поділися? Нападали, нападали, тут перестали. І він каже, від того, з тих пір, коли сюди прийшли ці люди, вони всі напади зупиняють у себе. До нас вже ніхто не доходить, до Білгорода. Вони самі нас захищають, ці от фортеці захищають від нападу. То це ж чудово, це ж відмінно. Може, їм треба чимось допомогти цим людям, цим фортецям. Може їм прислати грошей, може їм прислати, надіслати е, командирів, може їм надіслати військових солдат, може їм надіслати зброю. Е, гетьман білгородський, російський, каже, я з них спитаю. Зараз, коли йде війна, пан Зеленський, президент, каже своєму другу пану Дуді, каже, зброю, зброю допомагай. Тоді було зовсім інше. Вони сказали, нам нічого від тебе не треба. Нам від тебе треба єдиного – волі, свободи. І вся територія, де живуть свободні люди, стала називатися Слобожанщина. Харків – це столиця Слобожанщини. Якщо перекласти англійською, Region of Free People. І ось ця свобода у думках, вона була першою рисою місцевого менталітету. Тобто було сказано, ви вільні люди. Зараз.
Дуже обережно, тому що шкло, назва цієї кав'ярні «Стыдно быть несчастливым». Ну, це про дуже таку європейський спосіб життя. Оці, ця будівля, ця кав'ярня, ці магазини, це все діло було. Це було абсолютно нормальне, європейське, розслаблене навіть життя. Це будинок, він називається Палац праці. Її побудували в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Вона складається з трьох отаких великих внутрішніх дворів, просторів. І це дуже найвеличніший був такий житловий будинок до революції в Харкові. І дуже такий престижний, а перетворився він на офісну будівлю, тому що всі профспілки, всі профсоюзні організації, вони були саме тут. І тому він став називатися Палац праці. Доби, коли Харків був столицею, а потім так воно і залишилося, і вони так само і залишилися. Ці профспілки, редакції, журналісти, кого тут тільки не було донедавна, до цієї атаки. Але є одна така історія. У цих будинків страхового товариства «Росія» до революції, радянської революції, було на Росі-, Російської імперії шість чи сім. Були у Петербурзі, були у Харкові, були у Одесі і були у Москві. Знаєте, що це таке? Це головна контора на Лубянській площаді, головна будівля ка ге бе, еф ес бе зараз. Тому наш ми маємо відтворити, а той маємо зруйнувати, тому що інакше ні-, ніяк інакше. Ця та сама контора, ну, Лубянка. Тут навіть якщо придивитися, є дошка на стіні цього будинку. А, специализированная аптека лекарственных растений, открыта в июне шестидесятого года. І всередині залишилися старовинні шістдесятого року старовинна мебля, старовинні шафи, тому що це була одна з таких старих харківських аптек, яка зберегла до цієї бомбардировки оцей інтер'єр оригінальний. З іншого боку, так само дуже, як криваві рани виглядає, коли на тлі сірих стін залишки ось цих влучень шматків снарядів і червоний, це, червона цегла виглядає як такі рани з кров'ю.
Харків був до двадцять четвертого лютого дуже крутим європейським, сучасним, молодіжним, студентським містом. Хочу трішечки іншу і трішечки варшавську історію розповісти. На протилежному боці вулиці інший дуже відомий харківський будинок, це так званий будинок зі шпе-, шпілем. Була така історія. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, через два роки після закінчення Другої світової війни, Сталін вирішив, що треба в Москві відмітити вісімсот років заснування Москви. І на цю дату було вирішено, що має побудувати вісім великих таких хмарочосів, скайскреперів, в такому сталінському победному, переможному стилі, стилі сталінського ампіра, будинки зі шпилем. Але побудували не вісім, тому що вісімсот років в Москві було, не вісім будівель, а сім. А восьму будівлю подарували Варшаві. Це Палац науки, культури та мистецтв. Але, крім Варшави, всі великі міста Радянського Союзу хотіли отримати так само будинки зі шпилем. Вони меншого розміру мають бути, але все ж таки вони якби репрезентували цей сталінський стиль. Сталін же помер у п'ятдесят третьому році, і після, через рік після його смерті Хрущов сказав, що треба боротися з цими архітектурними залишками, що це все не треба будувати таку багату архітектуру, треба економити. І був проголошена інша теза в архітектурі, почалася доба хрущовок. Тому цей будинок складається з двох частин. Ця сталінська, а та хрущовська. А вежа, вона якби на межі сталінської та хрущовської доби. Ну, це, наприклад, головний вхід в університет, ну, в факультет економічного університету. Це вестибюльна частина, мармурові парадні сходи, підйом на другий, третій, четвертий поверх. Отут можна навіть побачити, коли обрушилися ці плити облямування, бачить, можна побачити Леніна, якого вже, мабуть, тридцять мінімум років ніхто не бачив, і лише після того, як влучили сюди бомбою, він знов-таки проступив, як ти себе показав. Це було наприкінці вісімнадцятого сторіччя. Жив в Харкові один хлопець. Він був шляхтич. Його звали Василь Каразін. Як вбили Павло Першого, імператора російського, Після цього е- новим імператором став Олександр Перший. І цей Василь Каразін написав йому листа, каже: я знаю, в чому головна проблема Російської імперії. Велика країна, велика імперія від Варшави до Сибіру, від Білого моря до Чорного моря. І на всю цю імперію один єдиний університет у Москві. Як ми можемо розвиватися? Він каже, гарна ідея, а де ми знайдемо, де ми відкриємо перший провінційний університет Російської імперії, другий після Москви? Він каже, в Харкові. Тому що я сам з Харкова, я все тут знаю, я знаю, як це зробити. І першим міністром освіти був поляк Северін Потоцький, який створив тут певний такий інтелігентський осередок поляків. Це пам'ятник Григору Квітки Основ'яненка, який після того, як Каразін заснував Харкові університет для хлопців, він вирішив, що він має заснувати інститут шляхетних дівчат для дівчаток. І це був один з перших таких навчальних, вищих навчальних закладів для дівчаток взагалі так само в Російській імперії. І це вулиця, вулиця Квітки Основ'яненка, паралельна університетської вулиці, тому що так чи інакше все пов'язано в Харкові чи то з університетом, чи то з інститутом благородних шляхетних дівчат, чи взагалі з навчанням, з освітою. Пішли далі. На півтора мільйона населення Харкова триста тисяч було студентів. Кожен п'ятий – це студент. Кожен четвертий, мабуть, викладач, професор. Тут куди не плюнь, то або в студента, або в викладача попадеш. І зараз із цього університету Каразіна засновано було і вийшло з цього університету тридцять два університети у місті. Це університет радіоелектроніки, медичний, авіаційний університет, економічний університет, такий сякий, академія мистецтв, консерваторія. Всі напрямки є, і це було, є дуже університетське місто. Це головна його риса. Перед входом до Харківського університету стоїть пам'ятник Василю Каразіну, який засновник цього університету. І в нього його права рука, вона як то вказує вперед. І рукою він як би щось хоче таке показати і сказати. І якщо подивитися, на що він показує перед собою, він показує на пам'ятник трьом харківським нобелівським лауреатам, але трішечки праворуч від них. І як би то показує, що є місце для четвертого, якщо ви будете гарно вчатися, то може буде і четвертий нобелівський лауреат. Навіть є пропозиція вже з'явилася, хто може бути четвертим нобелівським лауреатом. Це відомий харківський поет Сергій Жадан, який, до речі, навчався саме, ну, він і в педагогічному університеті навчався, і тут навчався в аспірантурі. Перший серед них це Ілля Мечніков, який і народився в Харкові, і навчався в Харкові, закінчив Харківську гімназію, і закінчив Харківський університет. Другий нобелівський лауреат – це Лев Ландау, такий радянський Ейнштейн, фізик, геній свого часу. А третя фігура – це постать Семена Кузнєца. Він економіст американський. Він вигадав взагалі, що таке показник валового національного продукту.
Якщо спитати будь-кого, що таке, наприклад, Париж, це Ейфелева вежа, Берлін, це Бранденбурзькі ворота. Скажімо, Київ. Київ, нам, певно, це Софія Київська. А якщо казати про Харків, Харків – це будівля будинку державної промисловості, оця будівля. Коли я побачив перший раз своїх колег, і вони побачили цю будівлю, вони кажуть, напевно, це побудовано рік чи два роки тому. Ні, цьому будинку скоро буде вже сто років. Він був відкритий у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Але не лише вік його перевага, він дійсно уособлює собі Харків і харківський дух. Коли почалася ця війна, з'явився такий шеврон, такий знак, який називає, уособлює собі Харків, на ньому зображення будинку державної промисловості, цієї будівлі і підпис «Залізобетону». Цей слоган «Залізобетону», він уособлює собі Харків. Харків, який стоїть, як Харків, який не лише не здається, а чинить спротив і який є буквально фронтіром, тобто він знаходиться на передовій всієї цієї нашої історії. Але історія цієї будівлі, вона не лише про те, що це дуже велика споруда, дуже сучасна споруда, надсучасна споруда для свого часу тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Не те лише, що з нього фактично почалося е, втілення ідей нової архітектури, нової архітектурної мови у двадцятому сторіччі. Історія цієї будівлі – історія про те, що мрії реальні.